Припинення вогню, відведення важких озброєнь, 50-кілометрова буферна зона і поступовий рух до відбудови нормального життя. Усе це обіцяє Донбасу підписана у Мінську угода. Які шанси на мир і, головне, чи буде він тривалим? Відповіді шукав Олександр Загородний.
Угода – це фактично розширені старі мінські домовленості. Головний позитив – припинення бойових дій. Отже, з опівночі 15 лютого гармати мають замовкнути, а українські вояки не помиратимуть на сході країни. Але чи принесе ця угода мир? Політичний експерт Володимир Горбач вважає, що ненадовго.
Я не вірю у виконання угоди повністю, але з тактичних міркувань припинення зараз виснажливої боротьби і спроба Росією уникнути подальших міжнародних санкцій, це може бути причиною для того, щоб кілька тижнів не стріляти.
Мир має настати з 15 лютого, а до цього часу, вочевидь, вважає експерт, російські та проросійські бандформування спробують за 2 доби захопити принаймні Дебальцеве. Додаткову бронетехніку вони вже перекидають у район бойових дій. І ще один важливий пункт – відведення важкого озброєння. Украина відтягує гармати та системи залпового вогню від фактичної лінії зіткнення, проросійські сили від лінії, погодженої в попередніх мінських домовленостях. Тобто між ворожими силами створюють таку собі 50-кілометрову буферну зону. У документі прописані види важкої артилерії, серед яких, зокрема, й надпотужні торнадо, які є тільки на озброєнні російської армії. Згідно з домовленостями, ці торнадо потрібно буде вивести назад до Росії. У цьому документі прописані місцеві вибори на Донбасі, і виведення іноземних військ, і відновлення соціальних виплат жителям Донбасу центральною владою. Але ніхто з експертів не може спрогнозувати, коли це може статися. Путін поки що уникнув додаткових санкцій. Росію не визнали агресором, йому не згадали Крим і не примусили негайно передати українсько-російський кордон на Донбасі під міжнародний контроль. Але й він не досягнув своєї основної мети, вважає експерт.
Путіну не вдалося створити таку ситуацію, коли б Меркель з Оландом тиснули на Порошенка з метою змінити українську позицію. Такої ситуації, судячи з усього по результату, не сталося. І це означає, що свою задачу як переговірник на цих переговорах Путін провалив.
Очевидно, українські дипломати минулої ночі зробили все, що могли. Тепер справа знову за українськими військовими. Їм ще і завтра, у п'ятницю 13-го, вистояти та в суботу протриматися. Із неділі має бути легше. Олександр Загородний, Дмитро Большаков, ТСН 1+1.